Літній оздоровчий табір «Чайка» у Летичівському районі вважають одним із найкращих в області. Тому і не дивно, що цього року відпочивати тут приїхало більше дітей. Саме тому чи не вперше тут відкрили четверту зміну.
В зв'язку з тим, що великий попит, багато діток хоче відпочити, в цьому році зробили чотири зміни. І в цьому році ми оздоровили тисячу тридцять чотири дитини за чотири зміни. Дітки в нас були різних категорій, за різним статусом, оздоровлюються всі. Стараємося діток розподіляти як і за віком, так і за бажанням дітей.
Мені дуже сильно подобається табір «Чайка». Тут можна знайти нових друзів, тут можна, тут дають п'ять разів на день їсти, тут дуже весело, тут завжди проводяться різні конкурси, і мені дуже тут подобається.
Я тут перший рік. Мені дуже подобається, все гарно, вихователі дуже хороші, годують п'ять разів в день, все добре, все подобається, конкурси кожен день, через день.
А загін взагалі дружній?
Загін, да, у нас дружній, вихователі дуже хороші.
Аби підготуватися до нового сезону змагань, тут вже не вперше відпочивають і спортсмени. Кажуть, створені всі умови для продуктивних тренувань.
Нам тут дуже подобається, ми вже другий рік сюди приїхали. І, по-перше, тут клімат відрізняється від нашого, тут більш прохолодо, і ми не тільки відпочиваємо, а також наша ціль – це підготуватися до нового учбово-тренувального року.
Аби достойно представити нашу область у новому сезоні, від спортсменів не відстають і хореографи.
Сюда мы приехали на спортивно-тренировочные сборы, то есть у нас здесь дети работают, помимо того, что оздоравливаются, у них и там по две тренировки в день, плюс еще физподготовка, утренняя зарядка и так дальше.
Загалом в області цього року відпочило більше дітей, ніж торік. У департаменті освіти, науки, молоді та спорту стверджують, роблять все, аби покращити здоров'я малечі.
У нас оздоровилося від області дітей майже сто сімнадцять тисяч. Ми йдемо у відсотках, якщо це виглядає від загальної кількості дітей, це майже вісімдесят шість відсотків. Це нормальні показники, але слід зазначити, що основні показники, звичайно, ми беремо за рахунок таборів з денним перебуванням пришкільних. От, то це питома вага таких таборів більша, ми розуміємо, але є діти, майже двадцять, двадцять п'ять тисяч, двадцять шість тисяч дітей оздоровилися саме в стаціонарних таборах, такі, як ми сьогодні присутні в цьому таборі.
Програма оздоровлення дітей не закінчується разом із літом, адже обласна влада сприяє відкриттю нових та реконструкцією старих майданчиків для занять спортом і фізкультурою.
Ми багато уваги приділяємо спортивним майданчикам, відновлення їх роботи, і навчальний процес у нас розпочнеться виключно з того, що окрім облаштованих шкіл і так і умов навчання, класів і підготовлених фахівців, безумовно, поруч із школами будуть відновлюватися і приводитися до порядку, відновлюватися традиції спортивного ремесла, спортивного, спортивного гарту і бажання бути здоровою нацією.
Тетяна Збараш, Андрій Храбуст з Летичівського району для інформаційного випуску.